Вітаю вас, друзі! Це відео я записую для того, щоб зафіксувати один дуже важливий факт, щоб коли люди будуть шукати інформацію, ким є ця людина і чи варто їй довіряти, щоб вони знали, що ця людина є російським агентом впливу, і ця людина – це Геннадій Балашов. Але про все по порядку. Якось пару років тому Балашов поливав мене брудом по справі щодо моєї необхідної оборони, коли я захистив своє життя під час третього замовного нападу, і вже тоді я зрозумів, що з ним щось явно не так.
Вот как Стерненко правильно сказали, его не могут 5 лет, да, по-моему, прошло, 5 лет не могут посадить за убийство.
Там же під час того ефіру Балашов іще виступив проти громадських активістів.
И ни они, не активисты, не называйте их активистами. Это штатные сотрудники каких-нибудь спецслужб.
Вже за кілька місяців після того Балашов записував вже нові відео, у яких знову згадував мене.
Кто важнее? Кто важнее? 25-летний Стерненко или президент Украины Зеленский?
Я тоді ще дуже сміявся із цих його відео, тому що зрештою він все одно виступав проти мене.
А Порошенко никто не вспомнил. И о Зеленском никто не вспомнил. Знаете почему? Стерненко интересен. Стерненко стал явлением. Стерненко герой нашего времени.
І Балашов через своїх людей навіть кликав мене на дебати, але я відмовився, тому що, знаєте, ну якось нижче своєї гідності йти на дебати проти людини, яка займається сексом із гітарою. А по-друге, я не люблю дебатувати із лузерами. Мені вже вистачило одного Червоненка.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І знаєте, я тоді не помилився із тим, що Балашов може бути російським агентом впливу, як свідомо, так і несвідомо, це вже питання другорядне, тому що нещодавно він пішов на проросійську помийку, а останнім часом він дуже часто з'являється на таких каналах і на каналах Медведчука і став там нести антиукраїнську дичину.
А вот национализм и мовне питание, оно питается страхом.
Він виступив проти української мови та проти націоналізму. І аргументація така сама, як і він, як Балашов, нікчемна.
Украина та же самая. Здесь национализм питается страхом. Людей запугивают, Путин придет, всех захватит, не говорите на русском языке и так далее.
Путін не лякає Україну, він просто почав війну проти України, вбиває українців і окупував наші території. А так це все взагалі націоналізм винен і українська мова, звісно.
Не будет развиваться культура на украинском языке, потому что ее продавать некуда.
Балашов є прекрасним прикладом того, ким може стати людина, якщо вона має українське громадянство, але виступає проти української мови та культури. Людина просто може перетворитись на проросійського жлоба.
Сергей Лещенко, который ведет свой канал исключительно на украинском языке, 80 тысяч подписчиков.
Он не может вырасти.
Канал Лещенка не може вирости, тому що це канал Лещенка. Але ви знаєте, у мене днями на каналі, який я веду виключно українською мовою, було вже більше 200 тисяч фоловерів. І тепер розкажіть мені про те, що українська мова в Україні не потрібна. І, до речі, підписуйтесь на мій канал.
Да ты и не вырастешь на украинском языке, как и наша культура не вырастет.
Так и российская
Гена каже, що українська культура не виросте на українській мові, але поки що усе, що я бачу, це те, що у Гени явно не виріс мозок від його російської культури.
для Путина.
Не русские виноваты, а Путин виноват, этот Кремль виноват.
Ну,
А вже ж росіяни не винні, це все Путін винен, і тільки Путін, тому що всім відомо, що це Путін особисто сідає в танки або за установки «Град» і їде воювати проти України. А ще якось у нас в Україні затримали кілька груп російських військовослужбовців, і ви не повірите, усі вони – це і був Путін.
Что делать, когда к вам пришел этот омбудсмен, этот языковой?
Балашов своїми цитатами дає зрозуміти, що він виступає проти української мови, але мені здається, що він взагалі виступає проти будь-якої мови, тому що він навіть російською, коли говорить, то не може вимовити слово «омбудсман».
Омбудсмен. Что делать, когда к вам пришел этот омбудсмен, этот языковой? Нахрен посылать? Бить палкой?
Якщо у когось іще досі лишились сумніви, що Балашов є проросійським, то, гадаю, після цього відео ці сумніви мають повністю зникнути. А ще він розпалює ворожнечу проти українців, і це вже кримінальна відповідальність.
То есть вести себя агрессивно.
до чого ви закликаєте?
Рестораторы должны себя вести агрессивно.
Він закликає інших людей поводити себе агресивно, але сам він, звісно ж, агресивно себе поводити не буде, тому що він, як і будь-який русський, дуже сильно боїться. А взагалі, ви знаєте, я помітив одну дуже цікаву деталь. Ось оці проросійські товариші постійно виступають, що треба агресивно діяти проти українців. Вони принижують українців, вони намагаються на нас нападати, а потім, коли їх починаєш критикувати, то вони починають скаржитись, розповідати про травлю і взагалі, що в Україні усі навколо фашисти, хоча самі перші проявляють агресію.
Если он пришел, что-то сказал по-украински, каменюкой в голову бросить. Вот как должен защищать настоящий либертарианец.
Не закликайте до таких
Ось я говорю українською та іще й критикую Балашова. Ну давай, Гена, спробуй тепер в мене кинути камінь.
Пане
сильства,
Мне будет
Геннадію, ми здивовані.
панове, одразу зазначу я.
какая-то тварь приходить и говорить, на каком языке мне говорить.
Здається, щойно Балашов просто процитував свого наставника.
Послушайте,
Не вы мне будете говорить, как говорить.
Приходить и говорить, на каком языке мне говорить.
Одразу зазначу я.
Після того скандального ефіру Балашову стали писати на Фейсбуці, стали його критикувати, і він продовжував принижувати українців за українську мову і розповідав, що українська мова — це нібито мова тільки села, а він народився у місті. Балашов дуже швидко став героєм російських новин, і про нього написали навіть у так званій ДНР. Справжня слава. І ще один такий цікавий збіг. Це просто неймовірно, але позиція Балашова збігається із позицією Госдуми РФ, яка нещодавно теж вирішила засудити закон про українську мову і буде звертатись до ООН, ОБСЄ, ОСББ і куди завгодно. Минуло кілька днів, і Балашов знову поперся на проросійську помийку під назвою "Телеканал Наш", але цього разу його позиція мені більше сподобалась.
И начинать выезжать из этой страны от проблемы языков.
Отсюда.
Якщо у нього є проблема язиков і він хоче виїхати з України, я готовий подарувати йому квиток безкоштовно, але тільки за умови, що він більше до нас не повернеться.
Бежать с этой территории, потому что здесь, я так понял, что добра не будет.
Гена, ти абсолютно правий. Давай, тікай з України, а ми тебе тільки підтримаємо.
Президента.
А я даю Украине еще последний шанс, чтобы она одумалась.
О!
Україна змарнувала останній шанс, який їй подарував сам сонцесяйний Балашов, і тепер у нього точно не залишиться вибору, пора валити з України. Це ж така погана держава. Тут забороняють Балашову говорити російською. Бачите, він на ефірах виступає російською, і це прояви того, як йому забороняють нею говорити. Тому точно треба тікати йому від цих фашистів подалі. Маю повторити, це відео я записую для людей, які ще сумніваються у тому, що Балашов є проросійським або яких просто зацікавить ця персона. Знайте, Балашов відпрацьовує кремлівські методички. Ну і якщо ви раптом його зустрінете у Києві, обов'язково запитайте, чому він досі не звалив з України, якщо сам казав, що звідси потрібно валити. Питайте у нього про це обов'язково українською і подивіться, як він замість того, щоб проявляти агресію, до якої він сам закликав, буде просто піджимати хвоста і намагатись сказати, що його просто неправильно зрозуміли.